В минулому році посіяли на невеликій площі гібрид Інедікс селекції РЖТ і отримали дуже гарний результат в посушливий рік. Результат був до дев'яноста чотирьох центнерів при вологості вісімнадцять відсотків. І в цьому році збільшили площу до п'ятисот гектар гібриду Інедікс селекції РЖТ. Що можу сказати про даний гібрид? У нього дуже хороша вологовіддача, так як качан відкритий, від чого він гарно віддає вологу. Гібрид дуже посухостійкий і має дуже високу врожайність. Даний гібрид гарно витримує монокультуру, нема ніяких хвороб і, ну, і має навіть після монокультури дуже високий врожай. Як ми можемо бачити, що качан гарно сформований, має у нас на сьогоднішній день шістнадцять рядів, дуже велика маса тисячі. Як ми можемо бачити, тут у нас тонкий стрижень, і за цього у нас і дуже висока вологовіддача. Даний гібрид був вирощений нами після кукурузи попередника. На полі не було замічено якихось хвороб, все було чудово.